Одягни хустину, одягни квітчасту, на хорошу долю, на вроду, на щастя. Подивись в люстерко, як тобі до вроди, хустка всюди й завжди в моді. Барвами розквітли на хустині квіти, щоб могла, дитино, ти життю радіти, щоб була здорова, щоб була щаслива, щоб кохання встріла щире й незрадливе. Бо українська хустка завжди особлива, оберіг від лиха, вірна берегиня. Як же тобі личить барвиста хустинка, бо ти з України, бо ти українка.